Всім привіт! З вами Марія Рослянка. І це відео буде про авокадо. Це відео вийде трохи пізніше, ніж я знімала, але що зробити? І що ж, почнемо. Я вже дістала з авокадо, бачите, так, <laughs> на кнопку розрізала кісточку таку. Така, така велика, дуже м'яка така. І ось наше авокадо. Воно дуже м'яке на смак. Зламиться швидко. Шкірку з авокадо треба здирати. Ось я і це зроблю. Так, ось наше авокадо. Порізала і почистила. І я зараз буду пробувати його. Ну, я вже знаю, який воно смак, але все рівно ще раз попробую для вас. Ну що ж, ось наше авокадо. І я його буду пробувати. Так. Ммм, дуже м'який смак. По щось на банан по м'якості. Нормально. Ви мене запитаєтеся, де я є, чому в мене кліп буде пізніше е, на ютуб, чим, чим я його знімала, тому що я є в баби, і тому тут в мене не дуже тягне інтернет, і я вдома вже е, на ютуб то відео виставлю. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте пальчики вверх і підписуйтеся на мій канал. А ще не забудьте поділитися цим відео з друзями. Всім па-па! З вами була Марія Рослянка. Па!